Шановні запоріжці, зараз ми за адресою Металургів 1, Рекордна 7. На мапі укриттів це укриття є, а зараз почуєте, що насправді тут відбувається. Розповідайте, що тут?
Да. Ну, тут валилося все. Вхід тільки зробили нам на, ну, неділю назад, мабуть, дуже ми довго просили 2 роки, бо воно одне каміння, воно сипалося і сипалось, туди страшно було заходити.
У кого просили, розкажіть?
Наша компанія управляюча, ми до неї дзвонили, вони сказали, що оце все, що ми можемо зробити, а всередині там це бюджетні кошти, і ми зробити цього не можемо.
Угу. Тобто це зробила ваша управляюча компанія, тобто не влада.
Да. Довго просили, нарешті вони відважились, бо це все падало прямо так.
Угу. Угу.
Двері перекошені були тут, все.
А скажіть, будь ласка, що відбувається зараз в укриття? Зайдемо. Що відбувається з цією стіною навпроти? Що це за тріщина?
Це тріщина. Значить, у нас оця башня, башта, як вона на українській мові там.
Угу.
Ми перед війною ще була домовленість, нам виділили кошти, там десь, смета, треба подивитися, там десь 5 мільйонів. І нам обіцяли її зробити, а ми скільки зверталися, нам сказали, що грошей нема, бо війна. Нам зробили труби в підвалі, бо вони гнилі були зовсім, кришу полагодили десь.
Угу.
А остальні кошти так воно лишилось. Там верхні квартири на верхньому поверсі попадала, ті самі потолки попадали на голову людям, бо
А що за смета, ви кажете, 5 мільйонів? Це що, хто виділив?
на ремонт ми подавали і в горисполком, десь ми її затверджували, у мене документ там є, десь можна подивитися це все.
Ага. Ага. І було виділено на ваш будинок, але почалась війна.
Да.
Я так зрозуміла, і тому все за цьому на цьому.
І все. До війни ми встигли зробити, труби поміняли і кришу зробили, а оце все так лишилося, і воно оце пішла і тріщина, і оце воно все гниле.
Угу. Угу. Угу.
Від мостка он зовсім, он там вона одійшла, нам другий рік обіцяють її зробити, туди тече вода.
Угу. Ну, знов, це ж питання до управляючої компанії, правильно?
І да, вони кажуть, нема коштів, все буде, буде, буде.
А що за управляюча компанія?
Ремсервіс.
Ремсервіс. Ну, Ремсервіс – це питання до влади, це ж підконтрольна компанія.
Вот.
Зрозуміло.
І вона там підвал у нас мокрий в другому під'їзді, оце сюди текло, тут було сиро.
Ну. Угу. Ну, давайте пройдемо.
Вони зробили, да.
Це укриття, яке рахується на мапі укриттів.
В укритті зробили тут.
Розповідайте, от бачу, що проводка тут є.
Трошки, да, оце як проводку ми робили самі. Ми звертались, звертались, нам ніхто не допомагав. Ми самі вивезли мусор, а той, який вже був великий габаритний, нам все-таки управляюча компанія дала трактор, і ми вивезли це.
Угу. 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 Угу.
Проводку робили самі за кошти мешканців.
Угу.
А стіни...
Стіни, оце було все обвалене, і коли робили сюди вхід, нам трошки отут от замастили.
Угу. Угу. Це зараз ось. Це зараз, да?
Це неділю дві назад.
Неділю дві назад оце трошки.
Да, це от тільки-тільки.
Ну, я бачу вологий підвал, да? Чого вода там?
Бо отмостка не там. І після дощу оце те, да, воно це все сире тут, воно тут все вивалювалось.
А, і туди затікає. Так, ви включили ліхтарик у себе, да?
Да.
Угу. Тут, ви бачите, із-за того, що не зроблено,
Воно все сире отут, бо сюди текла вода і було все було отаке, от дивіться.
сирість. Подивіться, будь ласка, що тут і мокра підлога, ось і стіни мокрі.
Да. Ось, да, далі я показую, оце отаке все.
Дуже, дуже така сирість, наче вода тут.
От.
Так, ви ж далеко від мене не йдіть, тому що я ж теж не бачу.
Ой. Да, я ж розігналась дуже.
І люди ж не бачать із-за того, що тут оце, а тут, тобто, зробили лише ото вхід і все, а оце все.
От. Ось оце. Ні, сказали, це бюджетні гроші, ми нічого. Тут, бачите, і двері такі, тут, да, тут двері такі, тут все, тут можна, бачите, як.
Мені підсвітіть, будь ласка, ще, да, давайте. Дивіться, це укриття, яке є на мапі укриттів. Я ще раз вам, шановна громада, про це кажу. Подивіться, будь ласка.
Ось.
Освітлення немає. Як люди повинні сюди ходити в укриття, воно рахується укриттям. У мене велике питання.
Ось. Ось, дивіться, тут.
Почекайте, бо я не бачу. Підлога, подивіться, будь ласка, тут можна просто, не знаю, чи впасти туди.
Да.
Ану, підсвітіть от сюди.
Ну, укриття було, да, укриття було гарно, тут
А це бомбосховище, реально тому що, то дивіться,
кругом. Да. Тут двері такі, тут все, дивіться, все. Це бомбосховище, да.
це бомбосховище, розумієте, у нас є...
Да.
Ой, почекайте, давайте, от бачите, що, ну, це люди як повинні сюди бігти, а ворог на підступах до Запоріжжя, і ви вже чуєте, що тут всі...
Так. Ось. Все, воно сире, воно все сире, воно, бачите, тече кругом.
Та я бачу, пліснява, вода стоїть, освітлення нема, підлога дрява. А скільки тут квадратних метрів, як воно розділене?
Ой, цього я не можу сказати, бо цього я...
Ні, ні, почекайте, світіть, бачите, треба було з фонариком.
Да, ось. А тут ось, де вода тече, тут з краю, ось воно, бачите, що?
Бачите, отут що ж? Подивіться, тут затікає.
Тут згнило зовсім все.
Все затікає, подивіться. Присвітіть, будь ласка, де ви стоїте, оце що.
Ось тут. Ось отут.
Подивіться, це підлога, отам
Ось, ось, он, дивіться, отам от все.
пліснява. А труби, ви казали, що труби міняли. Які труби? Що міняли?
Це
Де?
гаряча, холодна вода, тут же тут немає, а там в під'їздах, де других, бо в нас там зовсім карстові нарости такі були.
Угу. Ага. Угу, угу, угу. Угу.
Я це навіть не знаю, куди ці двері ведуть, а тут ось.
Ага, куди це? Угу. Подивіться, будь ласка.
От.
А тут туалет чи що так каналізацією тягне?
Це я ж кажу, це сирість оце така.
Угу.
Тут і грибок буде, все, бачите, люди поставили якісь крісла, щоб десь.
Та я у шоці, як сюди можна дістатися, освітлення нема, підлога.
От. У нас в будинку дуже багато переселенців.
Підсвітіть.
І тільки тривога, вони зразу біжать куди-небудь, бо люди бачили на власні очі, що це таке.
Угу.
Ось.
Далеко не йдіть, давайте будемо все висвітлювати. Подивіться, будь ласка, що тут з підлогою. Ну, ви бачите, да, що підлога.
Да. Кругом тече вода, кругом сирість, кругом, бо я ж говорю, от мостка не зроблена і так, кстати, по всьому будинку оце таке.
Угу. Угу.
Ось.
А що це такі приміщення? Що це вони розділені?
Приміщення одне время, тут коли до війни ще розділили їх, бо зробили, ну, кожна кімната могли там щось поставити, щось, да, так само це розділили, ось двері зняли.
Ага. А, да, це як, да, зрозуміло, окремо. Угу. Ой, тут.
Ну, оце вихід туди наверх, біля Червоного Хреста.
А, це на, да, це на зупинку.
Отам, да, там зробили теж.
Тут вихід, бачите, з середини будинку заход.
Да.
Тобто це повноцінне бомбосховище з виходами, з металевими дверима. Подивіться, будь ласка, який тут візерунок вже оце все намалювало.
Тут можна було б, да, кругом є двері, можна було зробити запаси води, щось таке, поставити якісь.
Так ваше укриття, воно є на мапі укриттів, куди люди повинні йти і ховатися від тих кабів, які зараз на нас почнуть летіти кожного дня. І що ми бачимо, шановні мешканці? Подивіться, це просто жах. Це просто жах. Металургів 1, Рекордна 7. Я прошу вашого максимального розголосу, підтримки. Будь ласка, звертайтесь і давайте афішувати, де у нас і що, тому що ситуація на Запоріжжі зараз просто критична, критична. Підсвітіть оці двері, щоб побачили ще, як бачите, тут металеві двері. Йти неможливо. Подивіться, будь ласка. Тут з однієї сторони заходиш, з іншої будеш падати. Металеві двері, бачите, бомбосховище. І що люди мають наразі?
Нам да, повісили ту табличку ту повісили, і на цьому все.
Ось іще металеві двері, бачите?
Повісили великий замок на двері. Я говорю, і що?
Ну так.
І навіщо він?
А що це ще підсвітіть сюди? Що це таке?
Ну, тут туалет, мабуть, був якийсь чи щось, я не знаю. Да, он туалети там були.
Бог ти мій, ну, ми тут не провалимося з вами разом.
Ні, тут цемент, ми не провалимося, але тут.
Боже, подивіться, там дира маха незрозуміла.
Ну, це чи туалет був, чи щось таке, я не знаю навіть там.
Угу. Жахіття якесь, просто жахіття. Подивіться, що воно тут. І люди сюди спускаються, ви кажете, правильно?
Да. У нас дуже багато переселенців, і як тільки, да, тільки тривога, вони зразу біжать сюди.
Під час таких прильотів. Куди нам йти? Куди?
Ну, а тут сюди, сюди.
Вихід де? Сюди?
Да, вони зразу біжать сюди, ну тут страшно.
Угу.
Бачите, вхід написали, кругом все.
Та ну те, що страшно, в мене просто слів не вистачає. Подивіться, ви бачили, що всередині?
Четвертий рік війни ми просимо, просимо.
Четвертий рік. І ось тільки зараз, подивіться.
Та не четвертий, вже почти 4.
Да. Ось подивіться, це вхід туди, а це оце те, що почали робити тиждень-два тому.
Воно все, он, гляньте. Вони вхід зробили, а далі вони сказали, це не наша робота.
Ось вони тут замазали, все як... Це не їх робота.
Ну, але ж бачите, вони замастили це, але ж воно буде через 2 дні все вологе, таке ж мокре.
Подивіться, будь ласка. Ні, ну звісно.
Воно тут сипалось, все валилося.
Звісно, якщо воно вже отут плями, якщо воно вже, бачите, там затікає вода. Чому? Тому що не зроблений будинок. Не зроблений будинок. Так що ось таке ми маємо укриття металургів 1 рекордна 7. Подивіться, будь ласка, ось ще раз вам покажу, що там не зроблено. Ви бачите? Треба,
Ось. Кров отут, он, бачите, воно отуда тече вода, і тут, і так по всьому будинку отак іде.
і воно все туди.
От.
От бачите, із-за того, що тут будинок вступ не зроблений, воно все сюди.
Воно затікає туди вниз і все тече в підвали. І не тільки в цей підвал.
Ось такий будинок, ось такі тріщини, бачите, от відходить.
Тут навіть на будинку, дивіться, гляньте. Тут, я говорю, навіть на... От, гляньте, на будинку даже, дивіться. Ось, сам будинок уже, гляньте, що робиться.
Угу. Ремсервіс у вас з якого року?
Ой, ви знаєте, давно треба подивитися і сказати, бо я так зразу не скажу.